Тарас Шевченко. Розкопана могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи діточок своїх непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, підростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала й я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що співала, riдаючи, виглядає долю. Ой, Богдане, Богданочку, якби були знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої розпродані, жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили?